Так, мене чутно. Є. Ем, сьогодні я поїду на ставок. Це рибалка Fishing Planet. Поїду на ставок. Чехія. Ставок Лесні Віла. Треба придбати ліцензію. Придбати. Поїхали. Там вроде бы пише сто двадцять, але воно дорога, ліцензія стоїть на один день. Звідки почнемо ловити? Ай, была не была. Отпиздила меня. Там, де море, там є чайки, значить, там є риба гайка. Що клює, не клює, а ну пішов ти нахуй. Нормально я так порозмовляв з. Зранку завжди повинно клювати. Якщо не клюне зранку, то вся, вся та риба, то не ябщина. Навіщо на креветку? Наверное, мальок гуляє. Гуляє мальок по хаті, по сараю. Там, де ставок. Утрення рибалка — це завжди забавлива рибалка, блядь. Бо як не поїдеш, блядь, нічого не наловиш, ще в ставку скупаєшся, це пиздець як інтересно. Я вже так ловив, тільки в реальній житті. Поїхав на рибалку, блядь, блесна обірвалась, весь в воді. Думаю, єбать я порибачив нахуй. Вони тут що, наїбали? Де риба? Е, риба, не найобуй мене. Пробуй на хліб. Якщо синя риба не клюне, я не знаю тоді, що робити. Я її нахуй викину.
Щось поплавок тіліпається вверх-вниз. О! Ну і хулі. У бабулі, блядь, а це сулі у бабулі? Куди я приїхав рибу ловити, блядь, де риба, люди мене найобують. Що ж? От що це за Чехія, блядь? Пиздец. Не клює ніхуя. Блядь, поїхав на рибалку. Нахуй я на цю рибалку їхав? Казали, залишайся дома. Я не рибалка. Классно, клёв, клюет. Рыба по полкило. А тут не риби, не карася. Тут поплавок удочки рибаків нема. Як казав мій дідусь, саме головне, що не клює, саме головне робота. Тільки яка нахуй робота, блядь? Сидіти, пердіти, срати та нюхати. Єбать, робота гарна. Хули ти пригаєш, блядь? На двух ножках попрыгай. Пиздец. Да. Хуєно я на рибалку приїхав, блядь. Скільки зараз? Третя година ночі. Скоро ранок буде, блядь. Я, а я на рибалці. Так ще платно клювало. Ну ніхуя не клює. Блядь, давай під камишик. Блядь, мене наїбались. Ти долбойобка? Пробний черв'я, я хуй знаю, на що ще ловити. Я ще не тільки на черва почну ловити, я щас на себе почну ловити. Це капець, блядь. Люди, не їдьте в Чехію ловити рибу. Там жорстке наїбалово, воно ніхуя не клює. Я вам сам провірив, блядь. Особливо зрання. Вообще їхати туди.
Нема чого. Ще за тих, хто поплавок не дергається, блядь. Я скоро нахуй сам почну дергаться, блядь. Ще буду як тітоці, блядь. О! Ну, хоч щось, їбать його рот. Під самим камишиком, блядь. І тут це случайность була. Я сто процентів уверен. Ладно, буду закінчувати відосик. Рибалка получилась не дуже гарна. Але це рибалка. Всім пока. До зустрічі. Е, кстати, давайте до нового року мені зробимо п'ятдесят підписників. До нового року залишилось дуже мало. Дуже мало. Давайте це зробимо. Всім пока.